Персональна виставка до сімдесятиріччя у Музеї мистецтв Прикарпаття художник Василь Вацеба представив майже сто творів. Окрім того, свої роботи митець вирішив подарувати музею. Відвідала виставку наша Тетяна Дадак.
Графіка, живопис, портрети та олійні пейзажі з карпатськими краєвидами. На виставці Василь Вацеба представив твори, які малював впродовж життя.
Всі техніки цікавлять, бо рисунок – це є основа, без рисунка не туди, не сюди. А вже, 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 вже потім іде олійні фарби, акварель. Ну і темпера, і вугілля працюємо. Тебе художник повинен вивчати всі техніки.
Малює пан Василь із дитинства, а ще його вернісажні роботи були першими на стометрівці. Розповідає, картини часто купували туристи, які хотіли мати пам'ятку про Івано-Франківськ.
Найвдаліше в мене вдома. Ту, ту роботу я не показую нікому, я її, я її тримаю тільки для себе. Це вона для мене сама дорога. Але тут є, я кажу, тут є. Вон портрет дружини я вон виставив цю на, на огляд. Тут так само є о, натурщиці, ну, портрети є, є і, вон, і Чехова, і, і пейзажі, і, і інші знайомі обличчя, які мені дорогі.
Попри те, що Василь Вацеба має незавершену художню освіту, його мистецькі твори є професійними, вважає Богдан Кузів.
Оці портрети – це академічні. А знаєте, академічні портрети – це вже є вершина в мистецтві, коли, коли людина вже досягнула якогось рівня. Коли підходжу до деяких робіт, і особливо до портретів, це вершина, вершина такого знаного художника. Але ми знали, що Василь все якісь пейзажі малює, пейзажі. А тут раз таке відкриття. І для мене Василь дуже, знаєте, змінився в моїх очах.
Персональну виставку митець вирішив подарувати музею.
Частина графіки зараз експонуємо, це дуже цікаво, дуже навчально. Ми будемо запрошувати всіх наших навчальні заклади про те і рекомендувати, що як це робиться, бо зараз цього не, не довистачає. Звичайно, що війна шкодить цьому і навчальному процесу то також, але треба, щоб молоді люди приходили, вчилися, як це можна робити, і вони бачили, який результат може бути з їхньої праці.
Побачити експозицію можна впродовж трьох тижнів.